Економічну ситуацію в Україні навіть наївний навряд чи назвав би простою. Не просто на сьогоднішній день живеться і комунальним підприємствам Коростеня. Навіть раніше відносно благополучні відчувають нестачу коштів, до того ж на виплату заробітної платні.
Ну, підприємства збиток з початку року п'ятнадцятого – сто сорок чотири тисячі гривень. Дебіторська заборгованість також виросла, вона становить вісімсот шістдесят тисяч гривень. Із неї населення заборгованість шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ви-, дуже велика заборгованість пільги і субсидії. Держава не, не, не компенсує нам їх, і заборгованість ця складає сто сімдесят тисяч гривень приблизно. Зараз на зимовий період дуже великі субсидії у людей. Суми божевільні. От я назвала сто сімдесят тисяч, і нам їх, і не знаю, коли їх вернуть, поки невідомо нічого. Дуже важко, не вистачає коштів, не вистачає фінансів, ми не можемо заробітну плату вчасно платити. Працівників все менше і менше, якби вже і так мінімальна у нас кількість працівників. Не вистачає ні на що, ні на матеріали, ні на що.
Серйозності ситуації пересічні мешканці поки що не бачать, адже жрепівці й надалі намагаються виконувати сумлінно свої обов'язки. В усякому разі, прибирання території підпорядкованої організації виконується згідно з графіками.
У нас двадцять майданчиків. От кожен майданчик закріплений до двірника. От щоденно там проводиться е, уборка, підмітання. От, і миємо їх е, контейнера. У нас є спеціально оборудоване таке приміщення, от там підключена вода, і ми їх миємо і всередині, от, і знаружи. Вони не предназначені наші майданчики для е, гілля, ну, і строїтельних будматеріалів. От, вони нам туди стягують все. От, і дівчата, беремо свій транспорт, от, і двірники грузяться. Дуже, дуже е, тяжкий труд. У нас дуже-дуже дисципліновані е, двірники. От, і люди задоволені. От, постійно нам вже поступають благодарності. От, у нас в даний час вже до зими ми підготовилися. І піскосуміш завезли, і відсів завезли на посипку, і солі приготовили. Десь кілограм двісті у нас вже сольки є. От, і територія, ви самі бачите, що в нас, ну куди оком не кинь, у нас порядок.
Інші роботи також виконуються, проте матеріали часто придбані за рахунок мешканців. Власні кошти підприємства закінчилися ще в серпні. З вересня підприємству проблемно навіть виплачувати зарплатню працівникам.
Ми спі- часто спілкуємося із працівниками е, е, управління житлово-комунального господарства, заступником Леонідом Павловичем Якубовським. Е, І зараз управління е, підготувало лист на, до, на Кабінет міністрів за підписом міського голови. Направили цей лист. Ну, поки що ми не знаємо, який буде результат. А також ми зі свого боку направили лист на народного депутата е, Арешонкова Юрія, Володимира Юрійовича, також, щоб він посприяв е, у відшкодування цих державних коштів, які нам держава заборгувала.
Підбиваючи підсумки, поки що підприємство, а саме ВЖРЕП номер три, працює в звичному режимі, і усі без винятку працівники, незважаючи на проблеми, виконують свої посадові обов'язки. Та проблеми існують, і вирішення їх залежить, як і раніше, від тарифів, що за твердженням працівників неповною мірою покривають витрати, і від нашої, тобто мешканців, сумлінності. Не секрет, що не всі вчасно і в повному обсязі сплачують за надані послуги. На сьогоднішній день до звичних проблем додалась ще одна – неповною мірою відшкодовані субсидії. Чи не потоплять вони, умовно кажучи, корабель, що поки тримається на плаву?